Всім доброго дня. З приводу сделки по корисним копалинам. Ви пригадуєте, або, можливо, ви знаєте ще один такий народ, який а, відкриває меморіали пам'яті жертв Голодомору, постраждалих від російської держави. І в цей час же продав, продавали, да навіть не продавали, а гасили борг а, за газ ракетами С триста, які, до речі, зараз летять по мирних містах. З такими гучними промовами відкривали ці меморіали і зараз видають за перемогу а, зділку по корисним копалинам. Моя думка, що нас знову обікрали, вкотре ще раз. Розумієте? Ну, от дивіться, наприклад, контракт вісімнадцять двадцять чотири, де молоді хлопці йдуть гинути, відверто кажучи, гинути. А в цей час пенсіонери, військові пенсіонери, я маю на увазі сорок плюс, отримують гроші, пенсію. Їх держава навчала, вони все життя були на утриманні від платників податків. Але при цьому хоронимо світ нації. Кошти від корисних копалин, які раніше хоча б в Конституції належали українському народу, тобто навіть не нам, да, а пусть майбутнім поколінням, можливо, вони б мали б з цього частку, вони вже закладені. І, як пояснюють, кошти від них будуть йти на фонд. Я як тільки чую слово фонд, я вже розумію, що нас знову кинули. Де Зеленський і де фонд, який потім буде витрачатися на відновлення України. А в цей час українські громадяни, платники податків, купують електричество по ціні чотири п'ятдесят, якщо я не помиляюся. При цьому Євросоюз допомагає відновлювати Україну. Я не буду нагадувати, да, як називали велике будівництво дороги, велике крадівництво. І, до речі, з цих коштів навіть не будуть сплачуватись податки до держави. Ніхто не каже, в якому обсязі ці корисні копалини, ніхто не каже про перелік цих корисних копалин. Ну, це так загально. І зверніть увагу, З дев'яносто першого року військо розкрадали, і жоден на сьогоднішній день, жоден не притягнутий до відповідальності. Розумієте, в той час, коли вони відкривали меморіали і спіхували ракети, вони чомусь не віддавали в якості борга свої елітні автівки державні. Вони не віддавали те, що не пов'язано з обороною. От такі от справи. Висновки робіть самі.